У травні українців приголомшили новими тарифами на світло. До 30 квітня 2025 року платити доведеться 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Але й того, здається, мало. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук вважає, що платити за електрику треба не менше ніж 7,5 гривень за кіловат. Нібито тариф у 4 гривні 32 копійки може компенсувати лише виробництво і доставку. Високі ціни аж ніяк не гарантують, що світло не вимикатимуть. Про це сказав нардеп Сергій Нагорняк.
Підняття тарифу на електроенергію не дасть можливості все одно у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом, тому що ситуація насправді надскладна, і ми її бачимо ось на початку літа, і вона буде на зимку, на жаль, ще складнішою.
Народний обранець додав, що зимою за температури мінус 10 градусів українці можуть сидіти без світла до 10 годин на день. А директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко закликав громадян готуватися до нової реальності, бо відключення електроенергії можуть тривати ще кілька років. А що думаєте про це ви? Напишіть у коментарях.